Цікаві досить враження. Поки що ще теоретично тільки опрацьовували. От сьогодні якраз у нас перший день стрільб. Враховуючи те, що сам цій зброї вже більше 50 років, враження дуже хороші. Вона як отримала друге дихання, зараз ми не тільки вже по живій силі працюємо з нею, а і по шахедах відпрацьовувати будемо. Як говорив нам інструктор, все з часом, чим більше практики, тим краще, ну, ти вже привикаєш до цієї зброї. Комусь це дано, комусь не дано, так само. Ну, хтось вникає це, хтось не вникає. Загалом нічого такого надскладного немає. На рахунок швидкості, якщо вже навчені, так як нам показували там по відео, то хлопці там буквально її можуть розгорнути там за хвилин 5 після кожних стрільб. Навіть не стрільб, навіть коли вона просто стоїть, ще не задіюється, так само її потрібно постійно змащувати. Тут ми навчаємося більше по нерухомим цілям. Але це як база ніби, тому якщо не навчитися по нерухомим цілям стріляти, то повітряним ти точно не зможеш. Її переваги, знову ж таки, в мобільності. Вона не є така велика, її можна поміняти позицію. Мені от загалом саме от прицілювання, як нам показували, на щось нагадує, як комп'ютерна гра якась, коли іменно ти дивишся в цей приціл і працюєш по шахедам, там, на випередження стріляєш, попадаєш, не попадаєш, а як вже попадаєш, там емоції, то все там ми бачили, дивились відео, хлопці працювали, ну цікаво.